Він наймолодший диктатор найбільш тоталітарної держави світу. Кім Чен Ин керує північнокорейцями менше 2 років, але за такий короткий час третій син Кім Чен Іра встиг перевершити свого батька та діда разом узятих. Про молодого диктатора КНДР відомо дуже мало. Достеменно ніхто не знає, скільки йому років – від 29 до 31. Відомо, що в нього є дружина, яка, на відміну від його матері та бабусі, не боїться з'являтися на публіці. Відомо, що Кім Чен Ин хворіє на діабет. У нього дивна зачіска. Він полюбляє баскетбол та американські фільми. Але також відомо одне: Кім Чен Ин – безжальний диктатор, який залізною рукою тримає в покорі багатомільйонний корейський народ та проводить таку ж політику, як його мертві родичі. Кім Чен Ин отримав владу у спадок. Так само просто і легко, як у будь-якій монаршій родині. Молодому лідеру не потрібно було проходити через довгу процедуру виборів та хвилюватися за результат. Його просто посадили на трон та дали кермо влади в руки. До найвищого посту в державі Кім Чен Ір почав готувати свого сина ще з 2006 року. Тоталітарна преса КНДР поволі, але дуже впевнено та послідовно почала славити молодого партійного керівника. До 2009 року всі північнокорейці зрозуміли, що наступним їхнім лідером буде саме Кім Чен Ин. Коли у грудні 2011-го помер батько Кім Чен Ина, молодий лідер опинився на чолі багатомільйонного народу, з яким потрібно було щось робити. На Кіма III держави світу покладали особливі надії, адже до його призначення главою КНДР ходили чутки, що він розгорне масштабну програму реформ. Та так не сталося, як гадалося. Спершу молодий лідер дійсно взявся до реформування усіх галузей суспільного життя. Він дещо відійшов від планової економіки та навіть дозволив підприємствам самим встановлювати ціни на свою продукцію. Також північнокорейці отримали право вести дрібну торгівлю та таким чином поліпшувати свої мізерні статки. Але вже за кілька місяців, обжившись у своєму статусі та ознайомившись із реальним станом справ, Кім Чен Ин моментально затягнув гайки. Він стрімко знищив усю внутрішню опозицію, яка до того часу існувала в країні. Одного з найбільш непокірних генералів прив'язали до міномета та підірвали. Масштабні чистки прокотилися партапаратом та армією. На трибуні поруч із диктатором стали нові обличчя, про яких раніше ніхто не знав.
КНДР, яка й до того не дуже миролюбно вела себе на світовій арені, розгорнула надзвичайно агресивну зовнішню політику. Спершу КНДР офіційно приєдналася до клубу космічних держав, успішно запустивши в космос власний супутник. Насправді ж диктатор завуальовано, але чітко заявив усьому світові, що має технологію для створення міжконтинентальних балістичних ракет, які зможуть досягти США. Далі Кім Чен Ин продемонстрував усьому світу, що він має не одну, а кілька ядерних бомб. Ядерні випробування відбулися у лютому 2013 року. Після цього справа ледь не дійшла до збройного протистояння. Молодий маршал почав показово проводити військові навчання біля кордонів з південним сусідом. Світ завмер в очікуванні нової війни на Корейському півострові. Адже Кім Чен Ин в односторонньому порядку повиганяв усіх іноземців з країни та розірвав відносини з Південною Кореєю. Та, очевидно вирішивши, що він усіх добряче налякав і досхочу награвся у війну, Кім Чен Ин припинив тріпати нерви світовій спільноті. Зараз КНДР нагадує хижака, що спить. Спрогнозувати наступні кроки молодого диктатора практично нереально, адже Північна Корея є однією з найбільш закритих держав світу. А що збреде в голову Кім Чен Ину в наступний момент, не береться передбачити ніхто.